В Україні триває вступна кампанія. Завершилося приймання заяв на вступ до бакалаврату. Загалом, за даними Державної електронної бази з питань освіти, до українських університетів надійшло понад 700 тисяч прохань. Серед найпопулярніших вишів традиційно вже львівські, імені Івана Франка та політехніка, а ось столичний університет Шевченка – третій. Про особливості цьогорічної кампанії матеріал Жанни Дутчак.
В Україні цьогоріч було майже 300 тисяч абітурієнтів, і кожен міг оформити до 15 заяв, 5 на бюджет і 10 на контракт. Іван подав документи ще на старті вступної кампанії. Він мріє опанувати спеціальність видобування нафти і газу. А скільки заяв взагалі подали? Бо то можна 15 заяв в різні університети, на різні спеціальності.
Я одну. Одну.
Одну заяву?
Так.
На державну форму.
Так.
Чому таку спеціальність, до речі, обрали?
Мій батько так працює, то я хотів там піти за ним.
В Івано-Франківському технічному університеті нафти і газу розповідають, за 2 тижні до них надійшло аж 5,5 тисяч заяв від понад 3 тисяч вступників зі всієї України.
Скажімо, попри побоювання щодо прогнозування малої кількості вступників, недавні атаки, так, тобто боялися, що буде людей суттєво менше, але по кількості фізичних осіб вступнику маємо показник навіть трошечки краще, ніж минулого року.
Кампанія 2025 мала кілька ключових нововведень, розповідають освітяни. Зокрема, зміни торкнулися механізму подачі заяв. Вперше вступники мали розставляти пріоритетність не лише для бюджетної, а й контрактної форми навчання. Не всі абітурієнти одразу розібралися в цих нюансах, тому чимало переподавали заяви повторно.
Черговість заяв розглядається від 1 до 15. І якщо нижче контрактної заяви є заяви з пріоритетами на бюджет, і заява на контракт з вищою пріоритетністю отримала рекомендації, всі решта заяви в конкурсі розглядатися більше не будуть. Тому абітурієнт може випадково втратити бюджетне місце, якщо він віддав перевагу вступу на контракт.
Найпопулярнішою спеціальністю тут знову стала гірництво і нафтогазові технології. Другу сходинку посіла інженерія програмного забезпечення. Також є кілька несподіванок.
Цього року у нас вистрелила спеціальність архітектура та містобудування.
Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Треба закінчимо питання.
Відновлення України.
А це вже Карпатський національний університет імені Василя Стефаника. І нинішня вступна кампанія минула легше, ніж торік, кажуть у виші. Попри прогнози експертів щодо масового відтоку вступників за кордон, університет отримав навіть більше заявок, ніж у 2024-му. За їх кількістю посів перше місце на Прикарпатті і восьме в Україні серед 240 вишів.
Раніше вступник, який претендував отримати бюджетне місце, він вказував в кабінеті, там була така фраза: "Якщо я не отримаю бюджет, я погоджуюсь на контракт". І ставив одну галочку або подавав одну заяву. Цього року заяви на контракт повинні були мати пріоритет. Він був змушений подавати ще одну заяву на ту саму спеціальність, той самий університет, але на контракт. Відповідно, кількість заяв автоматично зросла.
Загалом Карпатський університет отримав близько 17 тисяч заяв. Цього року міністерство відкрило доступ широкого рейтингового списку на весь період подачі заявок. Відтак багато абітурієнтів зволікали до останнього дня.
Люди надіються, що їм вдасться спрогнозувати вибір університету, щоб попасти на державне місце. І вони дивляться в рейтингові списки по університетах, порівнюють свій середній бал і середній бал по університетах, які на певну спеціальність. Якщо людина полює за державним, вона рейтинги оцінила і подає заяву.
Щороку збільшується і кількість заяв від пільговиків, учасників бойових дій, їхніх дітей, внутрішньо переміщених осіб. Таких понад 1200. Серед спеціальностей популярні англійська філологія, психологія, право та інженерія програмного забезпечення.
Найбільше заяв цього року – це на спеціальність англійська філологія, майже 1600 заяв подано. Друга в списку у нас по рейтингу – це психологія, це 1300 заяв. Третя в списку в нашому університеті по кількості заяв – це право, це в районі 600 заяв. І якщо аналізувати по державі, ситуація та сама по інших університетах.
Є українські університети, які ризикують залишитися взагалі без першокурсників. Серед них Миколаївський медико-природничий університет та філія Академії бізнесу та інновацій Європейського університету. Обидва отримали лише по дві заяви від абітурієнтів. А результати вступу на бакалаврат по всіх вишах будуть відомі вже 6 серпня. Жанна Дутчак, Зіноя Аптонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.